Початок відео. Пум. Є. Сьогодні розглянемо тему, що лежить за межами людського знання і яка природа реальності. Їбанувся? Ні, трошечки. Ну, капіточку саму малость, але все-таки це цікава тема для самопізнання, саморозвитку, самопоняття, саморозуміння, само, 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 само. Для самих себе. Просто для себе. Як я дійшов до цього? Ви щоб розуміли, там величезний діалог, просто пиздець який великий, з цим вот типом. Я довго дійшов, щоб от дойти до цього питання, яке захотілося саме висвітлити. Можливо, я якось погортаю вверх і ще запишу деякі теми для розмови, але все-таки поки <laughs> що я хочу вам надати цю інформацію, яку він мені видав, як базу інформації. Ну, важливо, неважливо, не знаю чи знаю, але це знання. І тому погнали. Що лежить за межами людського знання? Знак питання. Це складне питання, і на яке не існує остаточної відповіді. Ось декілька можливих тем, які лежать за межами людського знання, дві крапки. І так, ми перечисляємо питання, на які ще поки якоби ніхто не знає відповіді, але все ж я знаю і цього достатньо. Остальне пофіг. Природа реальності, що таке реальність, як вона виникла, чи існує лише один всесвіт, чи багато? Фіг його знає. От я вам і зразу відповіді, до речі, буду казати на ці питання. Сенс життя. Чому ми тут, яке наше призначення? Вижити. Свідомість. Що таке свідомість? Як вона виникає? Чи існує свідомість за межами людського мозку? Не існує. Впевнений. В чому? Ні в чому я не впевнений. Просто не існує. Все, нахрена задаватися більшими питаннями або життя після смерті. Що відбувається з нами після смерті? Чи існує загробне життя? Ну тут довгенька відповідь. Тут або ви охренієте, або я охренію. Ну, типа, от і все. <laughs> Походження Всесвіту. Як виник Всесвіт? І з чого він виник? Як що? Космосу? <laughs> Чуваки, без поняття. Ну, типа, нереально. Ну, що ви не лопатили, що б ви не шукали.
Яка різниця? Пофіг, що він виник. Ти навчись гроші хоча б заробляти, а потім будеш мені розказувати, що виник всесвіт, де я там такий знаток. Та пішов ти нафіг, нафіг мені це треба знати, мені це взагалі не треба. Майбутнє. Що чекає на людство, яким буде світ у майбутньому? <laughs> Це залежить по проекції того, які люди будуть стояти в голові рушія потягу і будуть керувати і направляти світ. Це можеш бути ти, це можу бути я, це може бути мавпа, ну, наприклад, або кінгуру, або мангуст, або медоїд. А стоп, я животних називаю, ми ж про людей. Значить, яка людина буде стояти в голові? Розумна, тупа, глупа, не дуже розумна, не дуже глупа. От ці всі варіанти і будуть спонукати на те, як буде розвиватися світ, загальний світ або якісь маленькі поселення. Це теж важливо. Залежить, в якому ти селі живеш, в якому місті ти живеш, в якому village, там і все таке. Неважливо, йдемо далі. Це лише деякі з багатьох тем, які лежать за межами людського знання. Угу. Можливо, одного дня ми зможемо знайти відповіді на ці питання, а можливо, неможливо. А поки що ми можемо лише міркувати і досліджувати. Яка природа реальності? Знак питання. Це лише одне складне питання, на яке не існує остаточної відповіді, але існують підвідповіді. А якщо на щось немає конкретної відповіді, значить це ще не вивчено, незрозуміло і непонятно. Це понятно. Ось декілька різних теорій про природу реальності. Реалізм. Реальність існує незалежно від нашого розуму. Це факт. Поясню. Реалізм і сама реальність не залежить від того, що тебе оточує. Тобто ти не проєктуєш цю реальність. Це десь, якщо ти дивишся зараз в монітор, склали цей монітор на якихось фірмі, яку 10, 20, 30 років назад заробив чувак гроші, построїв і потім створив цей монітор. А вже потім ти родився, і тобі батя твій, чи мама, чи неважно, хтось купив цей монітор, і ти зараз в нього дивишся. Тобто реальність – це процес. Не може бути такого, що типа я сам спроєктував собі в голові, і це от реальність. Ні, чувак, будь трошечки умнішим. Ідеалізм. Реальність – це продукт нашого розуму. Ну, дебіл. Не, це не ідеалізм, це продукт нашого розуму. Це, коротше, тільки що я вам пояснював про що. Факт реалізму і ідеалізму відрізняються. Бо ідеалізм – це дебіл, який мислить неправдивими образами.
Соліпсизм. Єдине, що дійсно існує, це наш власний розум. Факт. Тому що тільки те, які висновки ти робиш, це і є твій соліпсизм. Висновки відповідають на питання, які ти собі ставиш, і питання, якими ти сам задаєшся. Це є правильне твердження і спонукання до самої реальності. Феноменалізм. Ми можемо знати лише про явища, а не про речі в собі. Я без поняття. Феноменалізм. Ну, без поняття. Симуляціонізм. Ми живемо в комп'ютерній симуляції. Бред полнейший. <laughs> Полнейший бред. Ну, ладно, зараз, типа, якісь люди можуть сказати, типа, якого, чого ти так настроєний проти того, що ми живемо в якійсь симуляції. Справа ось чому. Симуляція самого життя – це вже як відтворення якогось нового витку розвитку. Неважливо, чи це реально, чи нереально, чи це є якісь фактичні умови цього. Це все неважливо. Це все можна відсіяти в подальшому житті, це не пригодиться взагалі ніяк. І це потрібно розуміти. Чому? Тому що неважно, в якій симуляції ти живеш, важно, як ти в житті, симуляції в лапках, продвигаєшся. Якщо сидіти 10 років на стулі, в першу чергу ти відсидиш задницю. І це треба понімати. І не сходиш в туалет нормально. Тому що ти відсидів собі жопу. А це жопа. І, ну, над жопою розсуждати дуже безсмисленно. Ну, як я так вважаю. А остальне неважливо. Ці теорії дають нам різні уявлення про те, що таке реальність. А я – це факт того, що реальність крута. Можливо, одна з цих теорій є правильною, а можливо, жодна з них не є правильною. Отак от, пацани, жодна з цих теорій не є правильною. От перша теорія – це дійсно теорія, яка, можливо, приближена. Але все одно вона не є тою, яка би хотілося, щоб була відповідною до самого сенсу реальності. Дякую, але далі. А поки що ми можемо лише досліджувати і міркувати. Я буду радий продовженню і продовжувати цю дискусію з вами. А я не буду радий продовжувати цю дискусію. Мені б хотілося, щоб світ розвивався в дальшій мірі, а не задавався питаннями. Ми повинні Ну, як на мене, я рахую, що знаючи відповіді на якісь запитання, а ми на ці питання відповіді не знаємо, не повинні над ними довго мусолити. Ми повинно нам вже бути якось, щоб це відпригало від зубів. Неважливо. Якщо це не важливо і не несе в подальшому якогось епічного розвитку в самому створенні реальності, тоді навіщо над цим постійно мусолитися? Без поняття. Я не знаю, навряд чи це щось допоможе. Ти можеш просто в різну варіативику почати двигатися. Ти можеш взяти і сказати, типа, дякую за цікаве запитання. А можеш сказати, нахрен ти взагалі думаєш про це? І це два варіанти тільки що, тільки так, направиш з тим, з ким ти спілкуєшся про це. Типа, це буде як розгалуження, але реальність буде продовжуватись. Час буде продовжуватись, розвиток життя буде продовжуватися, це все буде продовжуватись. Плин речей. Єдине, що важливо, не забувай. Відео закінчилось. Ух, але слава, ну блін. Капець. Бля, ну важко, реально важко пояснювати. Це таке важке, ну, важка ситуація. Блін, ну це якось, як це пояснити взагалі було? Да, я, звісно, довго спілкувався з цією херньою, щоб дійти до таких от його висновків, щоб він так мені це записав. Але все-таки, що я получив з цього? Я узагальнив інформацію. З узагальненої інформації я зміг зробити висновки. Зробивши свої висновки, власні висновки, бля, відео не закінчив, йо-моє.